Праймвечір Акценти. Ведучий Анатолій Тютюнник.
Українське радіо Чернігів продовжує свою роботу. За даними обласної військової адміністрації, на Чернігівщині внаслідок бойових дій та окупації росіяни пошкодили понад тринадцять з половиною тисяч житлових будинків, закладів освіти, культури та охорони здоров'я, об'єктів життєзабезпечення. Більше половини з них уже відновили, роботи тривають далі. Левова частка зусиль стосовно організації відбудови лягає на плечі територіальних громад. Останнім часом у громадах активно заговорили про формування планів відновлення та розвитку, які не тільки визначають стратегію самого розвитку, а й закладають підвалини для залучення державного фінансування і донорської допомоги. От саме цю тему обговоримо далі з гостем студії, новобілоуським сільським головою Дмитром Федоровим. Пане Дмитре, давайте почнемо, мабуть, з тієї новини, що тиждень тому у вашій громаді після відновлення запрацював дитячий садочок, який було пошкоджено внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, а за кілька днів до того ввели в експлуатацію сучасне протирадіаційне укриття для дитячого садка. От яким чином вдалося реалізувати ці два проєкти?
Так, нам в цьому році нарешті вдалося запустити ще один навчальний заклад. Заклад майже два роки не працював у зв'язку з тим, що відсутнє було укриття. Окрім цього, заклад також зазнав найбільших пошкоджень в період з восьмого на дев'яте березня, коли населений пункт обстрілювали. Були пошкоджені приміщення садочку, покрівля садочку. Частково ці роботи ми провели, ми змогли, як то кажуть, законсервувати приміщення задля попередження наступних пошкоджень. Донори нам допомогли з заміною вікон, ми провели легкий ремонт покрівлі, це покрили її бітумними лентами. На сьогоднішній момент залишається питання в тому, що найближчим часом необхідно буде замінити там покрівлю, тому що це не ремонт, це проведені латки. І майже рік ми займалися будівництвом укриття. Півроку пішло у нас на проєктування, місяць пішло у нас на отримання дозволу про початок будівництва та проведення тендеру. І шість місяців будували укриття, і, слава Богу, у нас це вийшло. Ми побудували перше протирадіаційне укриття в Чернігівській області. Нове, нове сучасне, да.
Сучасне вже.
Ну, це на сьогоднішній момент вимога сьогодення, тому що у нас ворог поруч. Ми знаходимося в дуже близькій відстані від нього. Громади повинні забезпечувати навчальний процес в навчальних закладах. Важкий проєкт, тому що тільки за двадцять третій рік три рази мінялося законодавство щодо вимог до споруд цивільного захисту. Але у нас вийшло, Планувалося, що це буде укриття майже чим на двісті людей, але потім змінилися норми. Зараз норма один кома шість квадрата на людину, відповідно там сто тридцять квадратів площі, яку можна використовувати, а загальна площа укриття – це двісті десять квадратів. Відповідно, ми отримали дозвіл на відкриття навчального закладу для сімдесяти дітей. Зараз там у нас три групки і плануємо ще четверту групу набирати, відповідно.
Ну, але це дає змогу вже проводити очне навчання.
Да, у нас зараз там відбувається не на повний робочий день вони працюють, якраз дітки призвичаються і дай Бог ще тиждень-два і запустимося в повну силу.
А взагалі, наскільки ваша громада постраждала від російського вторгнення?
Загалом по громаді майже шістсот вісімдесят пошкоджених і знищених будинків, п'ятдесят чотири будинки визначені знищеними, ще майже п'ятдесят будинків додатково потрібно проводити експертизу, тому що, ну, начебто стіни стоять, але покрівлі нема, внутрішнього оздоблення нема, відповідно, залишаються тільки несучі конструкції. Майже двісті будинків потребують капітальному і середньому ремонту, все інше – це легкі середні ремонти, які в більшості випадків нам допомогли донори в легких ремонтах. По середнім ремонтам найбільше спрацювала і найбільш якісно спрацювала державна програма «Є відновлення». Люди встигли отримати кошти і, і на сьогоднішній момент продовжують звертатися щодо отримання коштів на відновлення. І е, стоїть питання по відновленню повністю знищених будинків. На сьогоднішній момент е, у нас вже видано чотирнадцять сертифікатів на придбання. Сподіваюся, що ця робота буде продовжуватися, але ще є кількість людей, які чекають е, щодо участі в отриманні грошей на відновлення, на відбудову.
Якщо у відсотках говорити, от скільки вже вдалося відновити зруйнованого?
шістдесят відсотків. Окрім цього, якщо можна, я додам, у нас ще пошкоджено тринадцять об'єктів комунальної власності, це школи, садочки, приміщення ФАПів, амбулаторії, старостинських округів. В першу чергу ми відновлювали навчальні заклади і займалися так називаємим консервуванням тих приміщень, які найменш задіяні. Також багато було пошкоджено інфраструктури у вигляді водогонів, башень Рожновського, свердловин.
Ну, мабуть, не помилюся, коли скажу, що для постраждалих внаслідок російської агресії громад тема відновлення, звичайно, першочергова. От і у вашій громаді наприкінці року минулого створили робочу групу, яка має підготувати план відновлення і розвитку громади. Що це буде за документ, що він передбачає і хто над ним працює зараз?
На сьогоднішній момент у нас працює дві робочі групи, беремо участь у двох стратегіях і планах. Першу розпочали роботу – це стратегія комплексного відновлення, це більше як містобудівна документація, це в рамках партнерства з Aegis, фінансується урядом Франції. Це перший проєкт Чернігівської області. Ми взяли в ньому участь, він має більше стратегічні компоненти, тобто це містобудівна документація, робота з внутрішнім інвестором. Ми сподіваємося, що перемога буде дуже скоро і нам потрібно далі розвиватися. І друге – це план відновлення та розвитку. Ми співпрацюємо зараз з громадською організацією «Доброчин». Це напрацювання бачення і планів щодо відновлення і розвитку громади, а саме бачення людей, бачення сектору. Зараз частина опитувальників була запущена, більше ніж двісті респондентів надали вичерпну відповідь, і найближчим часом будуть запущені ще опитувальники для уже розвиткових і відновних проєктів.
Тобто ключові пріоритети громади визначає не тільки робоча група, її члени, а й мешканці громади, я так розумію.
Хочеться, щоб так було, тому що
Ну, тобто ви до них звертаєтеся, щоб вони щось пропонували, своє бачення.
так, так, у нас мало практики щодо оцієї співпраці. Намагаємося через Фейсбук, через інтернет людей зацікавити, щоб вони написали своє бачення. Найбільше ідей, найбільше респондентів, якби було, тоді дає можливість це робочій групі вивчити, тому що є бачення моє, є бачення моїх колег, але люди розуміють, що їм в першу чергу потрібно в їхніх населених пунктах.
Тобто, що найперше треба визначитися, що ви хочете зробити, а далі вже фахівці будуть опрацьовувати фахово цю інформацію.
Так.
А йдеться, до речі, про комплексне відновлення громади чи вирішення окремих нагальних проблем?
Це більше як комплексний підхід з структуризацією проблематики від найбільш потрібного до менш потрібного. Тобто структуризація потреб в розрізі населених пунктів і в розрізі секторів. Тобто медицина, освіта, культура, дай Бог, відпочинок, безпекові питання. У нас зараз на протязі двох років так називаємо кредо громади відпрацювалося. Його можна описати трьома словами. Це відновлення, розвиток, безпека. І відповідно по цим трьом критеріям ми намагаємося йти.
Дивіться, оце відновлення на місцевому рівні. Що тут залежить від самої громади, а що від зовнішніх чинників, від області, від держави, міжнародної донорської підтримки?
Активність. Питання в тому, що співпраця з будь-яким донором потребує виконання тих правил, які ставить донор. Це саме головне. Потім відкритись перед донором, тому що донори також вони між собою спілкуються, і в їх є розуміння адекватна, неадекватна громада, і на цьому ставиться питання співпраці інших донорів. Якщо, наприклад, вдалося там нормально співпрацювати з донором, який фінансується урядом Франції, то, відповідно, через деякий час до нас приїхали представники Aegis і запропонували щодо роботи по стратегії відновлення. Потім, вслід за цим, рухається організація «Актет» по відновленню об'єктів нерухомості, також фінансується урядом Франції. І от воно одне за одним отак тянеться і співпрацює.
Не можу не запитати ще про бюджет дві тисячі двадцять року, в тому плані, що ось податок на доходи фізичних осіб держава централізувала для потреб Збройних сил. Як це позначилося на бюджеті вашої громади?
Забрали П Д Ф О, податок з фізичних осіб від військових. Для Новобілоуської громади це умовно створений е, був податок, тому що станом на двадцять другий рік у нас не було військових формувань, військових частин, які сплачували. Ми змогли затягнути в двадцять третьому році військові частини, ми брали участь у формуванні підрозділу. Відповідно, ми отримували від цього податки. Ми майже шістдесят відсотків повернули назад у вигляді обладнання, придбання або ж напряму грошей, і частину грошей ми потратили саме на будівництво укриття, на безпекове питання. Для бюджету громади, якщо порівнювати двадцять перший — двадцять другий рік, то двадцять другий рік став мінус сорок відсотків бюджету громади у зв'язку з тим, що велика часть бізнесу також була пошкоджена або ж припинила свою роботу. Бюджет двадцять четвертого року буде навіть менше, ніж бюджет двадцять першого року. І це означає про те, що для нас, для нашої громади, самий кращий, самий правильний варіант – це співпраця з донорами, написання плану відновлення, стратегії для того, щоб для європейців дуже важливо, щоб було пропрацьовано оці от стратегічні документи, бачення громади стратегії на багато років вперед і, відповідно, дає можливість щодо залучення донорів в громаду.
Ну і хотів би ще такий нюанс уточнити. Оцей вибір між підтримкою Зе Се У і відновленням громади. З одного боку, всі ми повинні підтримувати наші Збройні сили, а з іншого громаді також треба жити і відновлюватися. Ті самі безпекові моменти, от про які ми згадували. От де баланс?
Баланс абсолютно по совісті. Є питання проблемні для кожної громади, це забезпечення військовослужбовців, тому що бюджетним законодавством не передбачається, купив, у руки віддав. Бюджетне законодавство каже, якщо це Зе Се У, то це тільки гроші на рахунок. Але ж хлопці, наші жителі, хлопці, які у нас на території стояли, підіймають питання все ж таки забезпечення їх саме тими речами, які їм потрібні. Відповідно, приходиться придумувати або через програму, або ж через співпрацю з бізнесом, але це, на превеликий жаль, це маленький відсоток від того, що дійсно людям потрібно там. І тут постійно приходиться вирішувати, адже ж є питання людей, які залишилися тут, є питання в підтримці військових. Ми, наприклад, в цьому році трошки розвили свою програму по підтримці військовослужбовців, але вона не така потужна, як в інших громадах, і ми виходимо із тих можливостей, які у нас є на сьогодні.
Відновлення громаді потрібно, звісно. Оцей план відновлення і розвитку, який ви розробляєте, це шанс змінити і організувати життєвий простір громади вже відповідно до вимог сьогодення, відійти від стереотипів минулого, чи як?
На сьогоднішній момент стратегію, плани, є постанови Кабінету міністрів, які регламентують, що громадами повинні вони бути розроблені, потім буде розроблятися регіональний план, потім буде розроблятися загальнодержавний план. На сьогоднішній момент безпекове питання, воно саме гостре, тому що ми знаходимося дуже-дуже поруч, і стокілометрова, і тридцятикілометрова зона, вони всіх громад майже чіпляють. Це робота задля перемоги і сподівання про те, що перемога буде завтра, і потрібно відновлюватися, і потрібно жити далі з ногою в часі.
Тобто найперше завдання – це відновлення.
Відновлення з вирішенням безпекових питань, я так скажу, тому що поки воно це все буде літати над головою, поки наші діти не будуть забезпечені, наші жителі будуть забезпечені безпекою, і буде відновлення.
Якщо вже ми зараз розробляємо такий план розвитку на перспективу, уже війна закінчиться, то логістика, потреби громади вже закладаються відповідно до сучасних стандартів життя.
Так, так. Якщо говорити чесно, то Новобілоуська громада, то ми були заточені під П Д Ф О, податок з фізичних осіб, так як велика кількість підприємств на території була зареєстрована і працювала. Це велика частина податків для громади. І говорить про те, що розвиткові об'єкти повинні для забезпечення донорства на території. Відповідно, і стратегія колись-колись громади, да, до, до, до військового, це П Д Ф О від підприємців, і транспортна логістика, і структура О Т Г формувалася логістика, транспортна логістика. Велика кількість підприємств, які мали фури, зернова логістика, аграрна логістика, яка на сьогоднішній момент повністю поломана.
Тобто новий цей план, він повинен враховувати і такі моменти.
Так, і це повністю нова стратегія розвитку, яка, дай Бог, потім вже буде підтягуватися, підніматися в обласну стратегію і потім вже в регіональну, з баченням того, що на місцях громади, вивчивши своє питання і проконсультувавшись з місцевим населенням, отримали от таке от бачення.
Ну, ви в цю перспективу вірите?
Я вірю в все, що допоможе рухатися далі. Тому що кожен рік це випадок. Я скажу от про нашу громаду, ось ми в дев'ятнадцятому році створилися, дев'ятнадцятий-двадцятий рік – це період ковіду. Це зупинка роботи, знову ж таки, навчальний процес, заклади, підприємства, бюджети. двадцять перший рік ми тільки змогли начебто крила розправити. Такого бюджету, який ми планували на двадцять другий рік, і бачення перспективи, воно було в моєму розумінні майже ідеальне, а в двадцять другому році це знову поламалося. двадцять третій рік – це період відновлення і розуміння, що робити завтра, а двадцять четвертий рік вирішить, хто сильніший, хто перспективніший, у того буде більше шансів.
Але головне – не стояти на місці і думати все-таки про перспективу.
Цей велосипед сам не їде, його потрібно крутити кожен день.
Ну що ж, попри те, що війна триває, про майбутнє думати треба, не опускати ж руки нам усім. Головне чітко і правильно оцінити потреби відновлення, визначити і розробити не напрямки та ініціативи, а конкретні проєкти, конкретні пріоритети і, звичайно, можливі джерела фінансування. Ось про все це ми сьогодні говорили з очільником Новобілоуської територіальної громади Дмитром Федоровим. Дякую вам за розмову, а слухачам за увагу.
Праймвечір Акценти.